Нетішина отримав підозру у службовій недбалості. У Кам'янці-Подільському студенти продавали наркотики. 5 пожеж на Хмельниччині, горіли будинки та склад. Вітаю вас на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко. Маємо 5 хвилин, аби дізнатися детальніше про головне. В російському полоні перебуває щонайменше 6 мерів та голів громад. Один з них, Євген Матвєєв, загинув. Загалом в полоні Росії знаходиться більш ніж 1700 цивільних українців, з них понад 400 жінок. За словами президента, 3767 українців вже повернулися з російського полону, але роботи тривають. Служба безпеки України та Нацполіція затримали 5 поплічників Росії, які займалися підпалами на Київщині та Тернопільщині. Серед фігурантів – рецидивісти та безробітні шукачі легких грошей у телеграм-каналах. Вони намагалися знищити 2 військові авто та адмінбудівлю за допомогою легкозаймистих сумішей. На Київщині затримано 3 осіб: 24-річного киянина, який раніше відбув тюремний строк за наркоторгівлю та розбій і шахрайство. Він намагався спалити військовий позашляховик Збройних сил України. Ще двоє фігурантів викрили в одному із селищ Фастівського району. Двох переселенців з Донеччини, які підпалили авто десантника та зафіксували злочин для російських кураторів. А у Тернопільській області правоохоронці затримали двох місцевих жителів віком 20 та 23 років, які намагалися знищити адмінбудівлю сільради поблизу обласного центру. Спочатку фігуранти розбили вікно держустанови, а потім вилили у приміщення легкозаймисту суміш та підпалили її. Поплічників Росії затримали, їм загрожує до 10 років тюрми. Красилівська громада попрощалась з солдатом Сергієм Микитюком, який загинув 15 листопада під час виконання бойового завдання в Курській області. 47-річний Сергій пішов захищати батьківщину в квітні цього року. Разом з побратимами брав участь в активних бойових діях у гарячих точках російсько-української війни. Зі всіма військовими почестями поховали захисника на Алеї Слави в місті Красилів. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. Нетішинському міському голові Олександру Супрунюку учора, 4 грудня, повідомили про підозру у кримінальному провадженні за фактом службової недбалості. Справа стосується постачання неякісних дронів для військових підрозділів на замовлення міської ради. Про це стало відомо із інформації, поширеної у соцмережах народним депутатом України Володимиром Ар'євим. Це підтвердив і сам мер Нетішина на своїй сторінці у Фейсбук. Протягом минулої доби на Хмельниччині ліквідовано 5 пожеж. Так, учора горіли житлові будинки в селах Стреків та Плоска Хмельницького та Шепетівського районів. Ймовірна причина обох пожеж – це порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації печі. Двічі вогнеборці ліквідували займання в господарчих спорудах. З різних причин вони горіли у селі Чаньків Кам'янець-Подільського району та в селі Корпилівка Шепетівського району.
Загалом також повідомили про те, що у селі Педоси Хмельницького району виникла пожежа на складі промислової сировини та матеріалів. Пожежу ліквідували місцеві мешканці, тому допомога рятувальників не знадобилася. Нещасних випадків на пожежах не було. У Кам'янці-Подільському поліцейські затримали двох закладчиків синтетичних наркотиків. Сталося це 3 грудня по вулиці Голосківській. Оперативники Кам'янець-Подільського райуправління поліції помітили двох студентів 20 та 18 років, які поводились підозріло. Під час перевірки у фігурантів виявили близько 700 згортків із психотропами PVP та 20 згортків із амфетаміном. Поліцейські затримали закладчиків в порядку статті 208 Кримінального кодексу України та оголосили їм про підозри. Слідчі дії тривають. Спортивно-культурний центр «Плоскирів» запрошує на святкові заходи. Завтра о 17-й годині відбудеться майстер-клас з розпису свічок до Дня української хустки. 10 грудня майстер-клас виготовлення новорічних прикрас з глини. На нього запрошують дітей 8-11 років. Захід запланований на 17 годину за адресою вулиця Шухевича, 90. Також гончарна майстерня за стадіоном «Локомотив» знаходиться. Всі матеріали надаються, попередня реєстрація є обов'язковою. 14 грудня відбудеться благодійна зимова фотосесія в гончарній майстерні. А з 17 грудня до 27 організовують новорічні заходи для вихованців спортивно-культурного центру. Долучайтесь до акцій та ініціатив, долучайтесь до зборів та підтримки Збройних сил України та нашої країни. Ще більше інформації у наступних випусках «5 хвилин на головне». До зустрічі в ефірі.